Новини спорту у ефірі обласного телеканалу про гаряче і переможне просто зараз у випуску. Тричі у Європі хокеїстки «Сумчанки» стали призерками найпрестижніших континентальних клубних змагань – Кубку європейських чемпіонів. Флагман українського жіночого індор-хокею 23 лютого повернувся додому з Литви. Втомлених важкими матчами і тривалою дорогою, але щасливих від медального блиску дівчат у Сумах першими зустріла наша знімальна група. Із Шауляя до Сум більше тисячі кілометрів автобусом. З нього вже у рідному місті авторки найголовнішої сенсації Кубку Єврочемпіонів виходять усміхненими та з медалями. Ці тендітні сумчанки наперекір усім обставинам привезли додому комплект бронзових нагород. У першому матчі групового етапу сумчанка поступилася майбутньому чемпіону німецькому Гамбургу. Стартова невдача не зламала українок. У двох наступних матчах підопічні Світлани Макаєвої були сильнішими за англійський Редінг 4-2 і голландський Хертогенбош 3-2. Друге місце свого квартету давало сумчанці право вийти до півфіналу. Там справи у наших виглядали просто казково у першому таймі. Українки вели в рахунку 3-0 і, мабуть, вже відчули атмосферу такого близького фіналу. Але мадридки з клубу «Кампо» були іншої думки і по перерві перевернули все до гри дригом і, зрештою, у серії булітів перемогли нашу команду.
Не хватило времени на восстановление. Много молодых девчонок, если все играют там полностью четверками, то мы не можем себе пока позволить. Мало замен делали. Ну и при счете 3-0 не хватило просто сил.
Хокейна фортуна віддала боржок сумчанкам у матчі за третє місце. Українки вирвали комплект медалей, перегравши празьку Славію у серії булітів. Надійно на останньому рубежі відіграла голкіпер сумчанки.
Когда я шла на последний буллит, я считала в голове, сколько мы отбили, сколько забили, я не могла. Ну, думаю, ладно, отобью последний, уже тогда буду думать, выиграли мы или нет. Когда я развернулась, я уже поворачиваюсь, ко мне бегут девочки, поэтому я только тогда поняла, что мы выиграли.
Тепер усі думки дівчат про відпочинок і відновлення після успішного турніру. Проте розслаблятися часу немає. 15 березня збірна України, склад якої формується із сумчанок, має стартувати в Ірландії на етапі відбору до Олімпійських ігор. Спортсменки до нового виклику готові, доводять це справою. А от чи знайде держава гроші на їх виступ в Ірландії – питання. Дмитро Шпірко, Віктор Лапченко. На часі. Спорт.